Оце, по-перше, ну я з іншого міста, з Харкова. Це по-перше, я коли чую блекаут, можна сказати, що непередбачені обставини. А то блекаут, блекаут. Так що все буде гарно. Ми в Україні, ми переможемо.
Та як вам сказати, побач, поживемо, побачимо, буде він, він вимикатися чи не буде.
А минулу зиму як пережили?
З фонариком.
Та ніяк. Я готуюсь. Працюю на роботі. Та й... А вечором, якщо будуть відключення, то, то будемо терпіти, а що робити.
Ще поки що ніяк не готуємося, але думаємо купити екофло.
У мене вдома є генератор, тому вже підготовлені з минулої зими. А так то все добре. Надіємося, що не буде.
Ще минулу зиму ми купили генератор, чи як то правильно казати. Морально готові, сподіваюсь, ну як, сподіваюся, що Україна е, і, і, і цей е, виклик витримає, все буде добре.
Жорстко готуємося для того, що треба буде виживати, можливо, і без світла. Можливо, я завжди готовий до того, що прийдеться і голодати, і ще до всього. Треба бути готовим, треба бути сильним по житті.
А що саме робите для підготовки цієї?
Що готуюся? Я все життя готуюся до того, щоб бути сильним. Я кожен день до п'ятої години не їм. Стараюся до того, щоб бути готовим. Ну, по-перше, воно і для організму добре. Сплю на підлозі для того, щоб бути готовим, якщо треба бути. Воно теж здорово, але якщо треба буде виживати, значить ми до того готові. Купаюся років тридцять в холодній воді, що якщо газу не буде і світла не буде, ми теж готові до, до цього. І босяком бігаємо, і по снігу, і так, то теж, щоб бути готовим до всього.
Закупляю павербанки. Е, ну, генератор не буду купляти, бо дуже дорого. А з такого більше взагалі нічого. Сві... Ну, свічки, павербанк, я думаю, вистачить.
Ви знаєте, я щось не дуже вірю, що у Франківську вони будуть дуже такі вже блекаути. Ну, так, як сказати, маємо ліхтарик, маємо павербанк.
Маю з попередніх разів ці павербанки. Надіюся на Збройні Сили України, бо розумію, що ми вже знаємо, що чекати від ворога. Тому, думаю, наша влада, наші Збройні Сили України нас захистять.
Ну, закупила всякі такі штуки, <laughs> павербанки, ну, такі лампочки.